Всім привіт! Хочу коротенько вам розказати про прибутковість перепелиного бізнесу. В інтернеті дуже багато про це вже розказано, але цифри, як правило, устарівші, інформація не дуже правдива. Давайте розглянемо такий варіант, що ми купуємо спочатку 500 інкубаційних яєць. Так, може так краще, щоб було видно. Ось так. 500 яєць приблизно по 2 гривні за штуку. Витрати наші становлять 1000 гривень. Далі нам потрібно їх закласти в інкубатор. Інкубатор такий на 500 яєць буде брати приблизно 2 кВт світла в добу на 16 днів. Це є 32 кВт, ну, приблизно там по гривні за кіловат. Так, з 500 яєць у нас вилупиться в кращому випадку 400 перепілок. Так, для того, щоб їх прогодувати перших 2 місяці, поки можна буде там самців різати, перепілок, самок, яйця якісь отримувати, потрібно на одну голову приблизно 1,5 кілограма корму. Так, 1,5 кілограма корму. Корм коштує в середньому, самий дешевий, який можна знайти, ну це десь від 10 гривень. От є і по 14, ну нехай буде по 10. Нам потрібно відповідно на 400 перепілок по 1,5 кілограма корму по 10 гривень. Це є 6 тисяч гривень затрати. З цих 400 перепілок, як показує практика, за перший місяць 100 здохне. За перших 2 місяці 100 штук здохне. Як не як це є живе, від цього ніхто не застрахований. Якщо у нас залишиться 300 перепілок, з них буде приблизно 150 самок, 150 самців. 150 самців ми заріжемо. Вони йдуть приблизно 6 штук на кілограм. У нас вийде 25 кілограмів м'яса, яке ми можемо продати по 130 гривень за кілограм.
Отже, ми зможемо отримати 3250 гривень прибутку. Так, щоб було зрозуміло, це мінус, це мінус, це мінус, перший плюс. Далі у нас залишиться 150 самок. Ну, як показує практика, за 10 місяців, які ми їх будемо тримати, 20 самок приблизно здохне за 10 місяців. Але якісь здохнуть зразу, якісь здохнуть за 10 місяців. Рахуємо 140, беремо середнє. 140 у нас залишиться в середньому протягом 10 місяців. Кожній з цих самок на місяць потрібен 1 кг корму. 1 кг корму, так, на 10 місяців, відповідно, множимо це на 10. Далі треба вивести це на гроші, приблизно по 10 гривень за кілограм. Ще раз на 10. Ітого наші затрати будуть складати 14 тисяч гривень. Знову мінус. Далі, ці перепілки знесуть нам, в середньому одна перепілка в місяць знесе 20 яєць. Відповідно, 140 перепілок множимо на 20 яєць в місяць і множимо на 10 місяців. В нас буде 28 тисяч яєць. Цих 28 тисяч яєць ми пакуємо в лотки по 20 штук. 28 тисяч ділимо на 20 штук. Відповідно, ми отримуємо 1400 лотків яєць. Ой, 1400. Так, нам ще потрібно буде закупити самі лотки, в які пакувати яйця. Це є 1400. Множимо приблизно на гривню 20. Так, це у нас буде 1680 гривень. До цих лотків нам ще потрібні етикетки. Так, це мінус. 1400 етикеток по 30 копійок. Вийде ще 420 гривень. Знову мінус.
Ми цих 1400 лотків продаємо по 17 гривень оптом і отримуємо 23 тисячі 800 гривень плюсу. Потім ми, коли нашим перепелам виповниться рік, тобто 2 місяці вони жили, не неслись, 10 місяців неслись, ріжемо всіх перепілок. У нас вже вийде тут 130 перепілок. Знову ж таки ділимо на 6 штук на кілограмі. Отримуємо приблизно там 21,5, ну 21 кілограм. Старі перепела вони дешевші. М'ясо старих перепелів мається на увазі. По 100 гривень продамо. І отримуємо ще, тут помножити на 100, отримуємо ще 2100 гривень прибутку. Порахувавши всі ці мінуси і плюси, у нас вийде, що ми в плюсі на 6018 гривень за рік роботи. Тут ще не враховано було наші затрати на транспорт, тобто доставку корму, вивезення яєць, не вивезення, відвезення, опалення перепелятника, тому що перепела не несуться, коли температура не менше 18 градусів у них. Ну, за рік роботи, навіть якщо це все чистими залишилось, воно цього не вартує. Відповідно, моя порада для вас. Хто хоче займатися перепелами, займайтесь або для себе, тримаючи там 30 перепілок, 20 перепілок, або це має бути вже велика ферма. Але у великої ферми свої витрати. Дякую всім за увагу. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, буде ще багато цікавого.